Я, Халяпіна-Безсмольна Ія Ігорівна, лікар-хірург приймального відділення Центральної районної лікарні міста Світловодська Кіровоградської області, з повною відповідальністю за все нижче сказане даю офіційне звернення до всіх небайдужих органів захисту прав людини, поліції, прокуратури, всіх засобів масової інформації, політичних та громадських діячів прийняти активну участь і вжити всіх заходів для забезпечення об'єктивного і неупередженого розгляду кримінальної справи по факту загибелі молодої особи, ножове поранення серця в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня сімнадцятого року біля магазину А Т Б по вулиці Героїв України міста Світловодська Кіровоградської області, так як місцеві органи поліції, влади та її гілок напряму особисто зацікавлені в однобокому, упередженому і неправомірному розгляді справи з цинічним використанням медичного закладу та її працівників у власних корисливих протизаконних діях з метою прикриття справжніх фактів і доказів загибелі юнака. Посадові особи зловживають своїм службовим становищем, вчиняють тиск на свідків, намагаються призначити мене винуватою, принижують мою честь, гідність та ділову репутацію, ставлячи під сумнів існування і дійсність статті шістдесят другої Конституції України. Цю загиблу особу доставили в лікарню вже мертвою, а всі вищезгадані зараз намагаються сфальсифікувати деталі подій і перекласти свою відповідальність на мене. Доповнює це свавілля, боягузтво та масова місцева громадська байдужість перед прізвищами і посадами родичів безпосередніх учасників подій та їх оточення. Дякую.